Вітаю вас на своєму каналі xstitch Valeri. Сьогодні зробила включення, щоб показати вам, як виглядає моя лілея без беку. Я вже закінчила всі-всі хрестики, не передається тканинка, я навіть не знаю, що б сюди таке покласти, щоб вона вам більш-менш передавалася так, як є. Я переп'ялила на такі величезні п'яльця, купувала їх в Аврорі колись. От, ось такі кольори листя виходять. Можливо, я б додала, <laughs> мабуть, більш яскравості. Не знаю, як буде з беком, можливо, бек якраз додасть цієї яскравості, бо це все проба пера, як то кажуть, це початок, і мені дуже боязливо, як воно все виходить, чи все вірно, чи так, як я хотіла. От, ну що ж, тут залишився тільки бек. Ось так виходять такі ніжні кольори. Нагадаю, тут лише один бленд, він знаходиться в самій квіточці, тут для переходу. Все решта чисті кольори. Що ж, пішла я робити бек і покажу вам, що то вийшло. Дуже швидко плине час, ось і добіг тиждень до кінця. Перед вами король з Аліси, я його дошила, там дві тисячі сімсот п'ятнадцять хрестиків. Ось так він виглядає в мене. А тут, дівчата, бек, ось це йде серденька, на волоссячку йде Е чотириста п'ятнадцять. Я розпочала вишивати, Е чотириста п'ятнадцять в мене немає. У мене е, був Д чотириста п'ятнадцять, це така м, товста ниточка. Е, я почала виконувати серденька, і мені не сподобалося. Тож я просто все м, прибрала, ну там було одне серденько, прибрала і вирішила зробити просто чорним, і мені так подобається набагато більше. Закінчилася вже Аліса. Там я встигла, <laughs> я встигла, і це дуже важливо. Я встигла вишити п'ять персонажів і отримала в подарунок чудесну схему від Грибач, там капелюх капелюшника, такий чудовий, класний, колись він теж в мене відшиється.
Давайте зробимо міні-підсумки. Тут в мене гусінь, дуже класна, кайфова. Вона мені подобається трошки менше за кроля, але теж дуже-дуже гарна. Принц, чи король, чи принц. До речі, я замінила на золоті бісеринки, тому що у мене червоних маленьких не було, а великі дуже погано виглядали. І поставила сюди маленькі Тохо п'ятнадцять золотисті. Ну, мені здається, до корони то саме раз. Ну, принц же ж. <laughs> Далі, далі в нас йде ось такий пухнастик, чеширський котик, класний такий. Він взагалі в мене тут найулюбленіший. Саме ось цей персонаж. Ну, дуже кайфово вийшов. Кроля я вам не зняла з п'ялиць, бачите, він в мене тако трошечки е, вдіти посередині. Але тим паче ми можемо бачити пухнастість ниточки Tela Artis, яку я сюди брала. Бачите, який в нього довга шерстка. Тут така пухнаста-пухнаста, ну, начос такий, знаєте, а тут прям така довга шерстка. Ось, і е, сама Аліса ось так виглядає. Е, я встигла ще взяти білу королеву, і мені залишається докупити всього два персонажа. Це буде сам капелюшник і червона королева. Ось такий результат гри. Да, якби не мої проблеми з інтернетом і мій дикий невишивун, я б просто встигла все відшити. Ну, а ще в купу до подарунок, ну, по ходу гри ми отримували дуже багато е, схем е, з цієї казки, там і крутьверть, і фламінго, е, що там, Шалтай-Болтай теж там був, гриби, посмішки, рамка, ну дуже багато всього. Дівчата дуже постаралися, їм величезне дякую за таку гру. Можливо, ще будуть, будуть схожі ігри, і я буду брати в них обов'язково участь. Дуже класно. І результат мені подобається, і сама обстановка гри дуже класнюща. Ось, а, якось так. Вирішила я тут короля робити, тут в мене буде червона королева, тут буде в мене десь біла королева, капелюшник, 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 десь, мабуть, на цю сторону, і вже я буду тоді дрібніші деталі розкладати там, де вони влізуть, і більш-менш гармонійно будуть виглядати. Ось на такій ноті закінчилася моя Аліса. Ви знаєте, начебто і душа прикипіла до неї, <laughs> до цієї Аліси. Так, і хочу показати вам фініш, фініш моєї схеми. Ось так виглядає моя лілея. Дуже класно і круто вийшло. Я не прала, прати не буду, тому що це буде тріо, тут ще будуть дві квітки по бокам. Вони ще в процесі проробки. Одна вже скоро-скоро народиться, а до третьої ще досить багато часу. Ось так виглядає. Мені подобається дуже сильно. От. Ось такі результати. Пишіть, задавайте питання, які вас цікавлять. Цікавлять, <laughs> не знаю. Я така довольна тим, що в мене фініш. Прям довольна-довольна. І тут фініш, і в Алісі фініш, і взагалі, ну, не фініш роботи, але фініш невеличкого кусочка схеми. От, тож, якось так. Підписуйтесь, задавайте питання, коментуйте, буду рада відповісти, якщо я щось знаю. Дякую вам за підтримку, дякую, що ви поруч, надихаєте. І до нових зустрічей!